Доброго дня.
Привіт.
День.
Що?
Ми одне додаткове ще.
А яке? А, ну воно вже є. Так. Шановні колеги, доброго дня. Привіт, Володя. Ми всі ознайомлені з порядком денним, і до порядку денного пропонується ще одна ухвала про прийняття в комунальну власність та реєстрацію за Львівською міською радою права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна територіальної громади Дублянської міської ради Жовківського району. І також є ще додатковий лист від управління комунальної власності щодо міни приміщень, які сьогодні орендує в нас ГО Львівська обласна асоціація всеукраїнської організації Союзу з інвалідністю України. Так? Ставлю на голосування даний порядок денний з додатковим питанням. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Розпочинаємо з першого питання, це про право оперативного управління.
Про право оперативного управління передаємо в користування приміщення на вулиці Героїв УПА, це приміщення лазні, нашому другому медичному об'єднанню реабілітації паліативної допомоги, тому що це відповідає, скажімо, в їхньому виду діяльності, і хотілося б привести це приміщення в якийсь гарний і корисний вигляд. Місце легендарне, треба зберегти.
Ну так, 100%. Я спілкувався сьогодні з керівником. Ну, насправді вони вже там як 2 місяці, так, їм передали на баланс це приміщення. Вони вже там навіть створили медичний пункт, тому що в лазню всі ходили, навіть тиску не міряли, а в принципі якби це проблема. От, вони якби гарантують, що воно не буде змінювати свій профіль, що це вони хочуть лише вдосконалити, привести до порядку, зробити ремонти, надавати послуги, реабілітації, ну і також залишити якби цей банний комплекс, ну, в своїй частині, в якій він був.
Ну, насправді це, напевно, буде гарний приклад, і я думаю, що розвивати такі речі зараз тільки на часі, особливо як, скажімо так, медична реабілітація, то це буде і буде потребувати.
Тому є питання, може, Ірина, Володь?
Підемо провідаємо, як воно розвивається <laughs> після того, як буде ремонт.
Але я вже домовився, що я схожу туди так подивлюсь, хоч в якому воно стані.
Ви не ходите туди?
Ходив років 15 тому.
Ну, це
Ні, ну це унікальне. Там, чесно скажу, от я не знаю, хто там був чи не був, цей пар, який там був, от ще там 30 років тому, він зберігся.
Ні одна модна сауна поруч не стояла.
Ні одна, та, не дають таких, якщо ти дійсно хочеш сходити в лазню, бо це парна номер один в місті Львова.
Сходіть.
Добре. Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання про прийняття в комунальну власність та реєстрацію з Львівської міської ради права комунальної власності на об'єкти нерухомого майна територіальної громади Лисиничівської сільської ради Пустомитівського району, що увійшла до складу Львівської міської територіальної громади. Ми дореєстровуємо об'єкти, приводимо у відповідність документацію.
Село Лисиничі.
Село Лисиничі.
Є питання? Маєш, Володь, якісь питання? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Наступне. Додаткове.
Наступне додаткове це є аналогічне питання про прийняття в комунальну власність і реєстрацію Львівської міської ради права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна Дублянської міської ради Жовківського району. Також дореєстровуємо майно, зараз я уточню об'єкт. Вулиця Шевченка, 25, в місті Дубляни, 193,1 квадратних метрів. Там є укладений договір оренди, але ми мусимо підтвердити за законом оренди.
Має хтось запитання? Володь, маєш запитання по цьому? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Володя, ти чуєш нас?
Завис.
Завис. Ти за по цьому питанню, Володя?
Щось він на то не на то націнено.
Ну тоді пишемо, що утримався.
Зараз
Я впевнена в тому, що він за. Знаючи його позицію по питаннях більше майна територіальній громаді.
Ні, він завис, навіть не рухається. Завис? Так.
Ні.
Так.
Так.
Так, все, дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Зараз ми перезвонимо, щоб
Що виникло?
Так, зараз.
У мене виник нема.
І все, так? Все.
А це не моє питання. Це ваше.
Це ваше земельне, так? Давайте, кажіть.
За земельне. Перше земельне.
Дуже дякую.
Кажіть, все, щасливо. Зустрінемося на комісії по виконавчому.
По виконкому, та я таке дякую.
Кажіть.
На ваш розгляд вноситься проект ухвали про затвердження Львівській міській громадській організації «Оселя» проекту землеустрою в оренду, вулиця Галицька, 12-2 у місті Винники.
А чого нас поставили сюди на візування?
Будівля знаходиться в власності Львівської міської ради в оренді.
Хіба що може такі причини?
В оренді до 2034 року. Можливо.
Володь, маєш питання?
Ну, ми це питання по оренді розглядали були, очевидь, за то і нам візу поставили. Немає питань.
Маєш? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дякую.
Ні, ні, порядок денний другий.
Так. Далі ми йдемо тепер Садовського.
Так, про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень на вулиці Садовського, 10. У нас є клопотання Агенції ресурсів включити до переліку другого типу і визначити додатковою умовою цільове призначення для творчої майстерні члена Національної спілки.
Без права передачі в суборенду.
Без права передачі в суборенду.
Є питання? Питання є?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Богдана Хмельницького, 1 у місті Дубляни, на вулиці Ясна-Гречанського, 73 у селищі Гляда і на вулиці Івана Франка, 72 у селищі Зарудці. Є звернення Львівської муніципальної бібліотеки на всі ці приміщення.
У мене нема питань. Кого є? Ставлю на голосування даний проект ухвали.
У мене немає запитань.
Хто за? Хто за?
Та, Zoom.
Мусимо дочекатися.
Є вже зв'язок.
Ти підтримуєш, та, Володя?
Так.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень на вулиці Виговського, 32. Є звернення 5-ї міської поліклініки, 2 квадратних метри, цільове призначення для кав'ярні самообслуговування. 5 років без права передачі.
Виговського, так?
Так, п'ята поліклініка.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлового приміщення на вулиці Свенціцького, 3. Є звернення клінічної лікарні планового лікування, реабілітації та паліативної допомоги. 1 квадратний метр, платіжний термінал, 5 років без права передачі.
Прозоро. Система прозора. Ставлю на голосування даний проект.
Так.
Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
А де Виговського 32?
Ми Свінціцького розглянули.
Ми вже проголосували.
А де сама ухвала?
Я не знаю, Мар'яна донесе.
Ну, напевно, ми її дали. Є? Не лякайте мене.
Так, наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень на вулиці Галицькій, 12Б та на вулиці Винниченка, 3 у місті Винники. Звернення громадської організації «Спільнота взаємодопомоги оселі». Без права передачі в суборенду.
Це Галицька 12Б, ми Винники, так?
12Б.
Голосуємо.
І Винниченка 1.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
За.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Львівської міської територіальної громади, які підлягають приватизації способом аукціону, нежитлові приміщення Федорова 29, приміщення вільні, 19,8 квадратів, перший поверх.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Львівської міської територіальної громади, які підлягають приватизації, нежитлове приміщення вулиця Огіркова, 2, перший поверх, Огіркова, 2. Вільні приміщення.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення. Це аукціон.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації нежитлове приміщення Бандери 6, приміщення вільне, наразі ніким не використовується.
Це фасад чи не знаю, не знаю.
Бандери 6.
Так. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації нежитлове приміщення Кобилянської 18 є звернення громадянки Горак Надії Андріївни, яка є орендарем.
Орендар хоче
Використовує як для творчої майстерні.
і хоче викупити, так?
Так, я хочу викупити.
Ну, це взагалі просто. Хоча, в принципі, як для творчого працівника і може собі користуватися не за великі гроші.
Ну, може, хоче там, не знаю.
Так. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали.
Ремонт зробити.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
За.
Наступний це включення на приватизацію, це є Дорошенка 33. Це є гараж, центр міста.
Центр міста?
Так, гараж.
На Дорошенка?
Угу. Він між будинками.
Це мова йде в подвір'ї?
Подвір'ї металевий гараж. Його здали в оренду і
Ну це ж аукціон.
так, тільки.
Ну, у нас якби є два варіанти, та? Або ми, наприклад, скажімо, от у нас було одне приміщення тут в районі площі Ринок, теж воно могло йти або на приватизацію, або ми його могли, в принципі, знести, тому що воно було в жахливому стані.
Ну, звичайно, що тут на площі ринок віддавати коморку в подвір'я на приватизацію, то це буде наслідок. А Дорошенка?
Угу.
А Дорошенка 30, 39 цей номер?
Це вище головної пошти. Воно так в дворі.
А, це аж там вище, то да.
Вище. Не на самій центральній частині, а вище. За головною поштою. У дворі.
А хто давав звернення? Мешканці?
Ця от орендар, яка звернулася.
Орендар. Орендар, яка орендує, звернулася на приватизацію.
Так.
Я не бачу проблем. Тим більше вони точно там ніхто ні земельної ділянки, нічого не отримає.
За Лесів. Я вам більше скажу, що ми дуже довго той аукціон проводили з цим гаражем. Десь, може, три рази, напевно, оголошували.
На оренду, так?
Ну так, поки там з'явився орендар. Хоча ми думали, що це топове місце, центр міста, гараж, та якби для паркування не дуже багато місця в центрі, але ми дуже довго шукали орендаря.
Проблема з заїздом, напевно, подвір'я. Ну. Є якісь думки? Володь? А? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Львівської міської територіальної громади Шевченка 4. Є звернення ТЗОВ Трансконтинентал Сервіс, які є орендарями, використовується для кафе-бару, хочуть купити з аукціону приміщення. Вулиця Шевченка 4, 103,4 метри.
Ні, це круто, нічого. Я не думаю, що ми там можемо розмістити якусь там собі комунальну установу, грубо кажучи.
Хороший об'єкт. Буде хороша ціна, я думаю.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Коновальця 27. Є звернення громадянки Петричко Світлани Ігорівни, яка ж є орендарем цього приміщення, використовує для господарських потреб 14,9 квадратів.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Чуєш нас, Володь?
Так.
Підтримуєш?
Так.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації гараж на вулиці Митрополита Андрея, 12. Є звернення Петрицької Ірини Степанівни на продаж цього гаража з Аукціоні. Є орендар.
Вона орендар?
Є орендар Маковська, але звернулася Петрицька Юлія Степанівна.
Ну, я думаю, що це неправильно.
Ну,
Як мінімум поспілкуватися з.
договір до 27-го року. Тобто договір оренди не припиняється навіть при зміні власника. Вона все рівно до 27-го року залишається орендарем.
А орендар хоч в курсі, що є така ініціатива?
Так, вона повідомлена, що приміщення виставляється.
А? І що нічого не.
Ну, поки що немає такого.
А коли повідомляли?
Ну, коли що готується проект ухвали, повідомляли.
Ну це місяць тому назад, так?
Не знаю, не можу сказати.
Да. Є якась ідея, Олег?
Ну, вже таки ми продавали з орендарями, як обтяження.
Є, Ірин, ти маєш якусь ідею? Ні, та я знаю, що ми продали. Є пропозиції?
Ну, орендар теж може подаватися на аукціон, може податися.
Так, він теж подавав. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації приміщення на вулиці Кукурудзи, 8. Об'єкт перебуває в оренді, використовується для будь-якого цільового призначення. Орендар Полторак Андрій Вікторович, він і подав заяву на те, щоб купити це приміщення.
Ну, тут проблем я не бачу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую. Особливо, коли орендар подає. То...
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності нежитлове приміщення на вулиці Пастушка, 16. Є звернення Кашицької Надії Федорівни, яка і є орендарем, використовує приміщення за будь-яким призначенням. Взяла його на аукціоні. Хоче викупити.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Рішення прийнято.
Так, наступний об'єкт про включення до переліку об'єктів малої приватизації житлові приміщення на площі Ринок 34. Є звернення Корнійчука Юрія Івановича, який є орендарем, використовує для господарських потреб.
Угу.
Це 15,7 квадратів всередині в дворі.
Але там ще потрібно буде ж, напевно, додатково брати ще й довідки і від управління історичного середовища.
Звичайно, він як є, це є пам'ятка, йому треба буде і попередній охоронний вкладати, і охоронний договір.
Так. Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Так, давайте зараз ми дивимося одне звернення і ще тоді хвилинку, добре, по вашому листу.
Так. Добре. Це ми зняли.
Яке ми знаємо?
Про внесення змін до деяких ухвал Львівської міської.
20 питання.
А, ні, ні, слухай, я його не побачив.
Я прошу його перенести на наступну комісію.
Я його просто не побачив, бо в мене не було його під руками. Пропонується перенести проект ухвали про внесення змін до деяких ухвал Львівської міської ради щодо управління комунальним майном. Хто за?
За.
Дякую. Прийнято. Перенесли. Внесли. Тепер, Володь, зараз наступне питання. Ми слухаємо звернення голови ОСББ Ференца Ліста. Ми на минулому засіданні прийняли рішення звернутися до заявника, щоб він подав нам документи, та, на основі яких вони там зверталися. Я так розумію, ми або їм не відправили цього звернення, та ми не підписали тоді, так. Є така пропозиція перенаправити дане звернення на управління історичного середовища для того, щоб вже заявник дав, ну, якби вони зустрілися, скажімо, на основі нашого звернення і вже собі деталізували всі взаємовідносини стосовно тої проблематики, яку вони описали. І також, щоб управління історичного середовища надало нам письмову відповідь щодо рішень, які були прийняті на основі цього звернення.
Цих звернень.
Так? Все, ставлю тоді на голосування цю пропозицію. Дякую, рішення прийнято. І наступне додаткове питання, це до нас написав лист управління комунальної власності, що на їхню адресу надійшов лист балансоутримувача Франківської районної адміністрації від 27.06.23 з проханням замінити приміщення загальної площі 50 квадратних метрів за адресою вулиця Генерала Чупринки, 85, яке перебуває в оренді ГО Львівська обласна асоціація всеукраїнських організацій «Союз осіб з інвалідністю України» на приміщення першого поверху під індексом 105-2 та 106 площею 23 квадратних метри за адресою Виговського, 34. Я так розумію, що якби воно в загальному все погоджено. Я тільки що спілкувався з представником цієї громадської організації.
Сьогодні є звернення їхнє, на яке де вони погоджуються на переміщення з одної райадміністрації у іншу.
Так, Так, вони єдине, що там, я так розумію, що в кінці тижня мають дати ще якісь додаткові свої рішення своєї громадської організації.
Ми вчора мали з ними зустріч, вони в п'ятницю, чи завтра, чи в п'ятницю мають провести президію
Так.
своєї громадської організації і ще дати кінцевий варіант, але сьогодні звернення до нас зайшло, що вони не заперечують стосовно переміщення.
Так, тому пропоную підтримати даний лист в цій прохальній частині, яка тут є описана щодо міни даних приміщень громадської організації.
Підготовки і підготовки.
Так.
За.
І підготувати проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Все, всім.
Є пропозиція.
А, ще ще є пропозиція Ірини. Та,
Є пропозиція звернутися до управління охорони історичного середовища з проханням надати перелік проектно-кошторисних документацій, які не мають фінансування, для того, щоб ми розглянули, що вже є готове до фінансування, і, можливо, ми спробуємо якісь питання просунути.
Так. Хороша ідея. Володь, в Ірини є.
Я підтримую.
Так, я ставлю тоді на голосування протокольне доручення управління історичного середовища щодо надання інформації по об'єктам, на які виготовлена проектно-кошторисна документація та стан їхнього виконання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тепер все. Всім дякую. Біжимо на іншу комісію.
Можна?
Давай.